Вітаю вас, дорогенькі мої козероги. Дивимося прогноз на слідуючу неділю з 16 по 22 грудня для вас. І так, як завжди, традиційні наші 5 питань. Обща енергетика неділі, основні події, з чим пов'язані, фінанси, відносини і на що треба звернути увагу. І так. Обща енергетика. Яка обща енергетика? Десятка жезлів. Дуже буде багато справ, звалите на себе дуже багато обов'язків, діл і непідйомна ноша. Да? Дуже багато справ, які на себе нагрузите і будете тягнути. Важкий такий день, трудойомкий, да? Усталость може бути, можете відказатися від помощи, да, такі якісь. Я можу, я знаю, я вмію, я зможу. А на себе нагрузите, а потім ну, будете такі, знаєте, уставати, немає сил вирішити все. Але буде дуже-дуже неділя буде загружена ділами, і ви будете їх вирішувати. Основні події. Основні події імператор. Основні події будуть пов'язані з вашою імперією, да? Ви імператор з вашою імперією. Можливо, буде в вашому житті є покровитель, да? Який там високостоящий чоловік, який ну, влиятельний, да? Який, може, вам допомагає, і ви будете з основної події, будете, можливо, з цим чоловіком, з цією людиною зв'язуватися. Або взагалі може касатися вас лично, да? Якщо ви там людина, у якої є, неважно, чоловік, жінка, є у вас там свій бізнес, сім'я, можливості, да, там, і ви, можливо, ви будете іменно, ну, своїм життям зайняті. Да? А також це може бути, це ж я ж кажу, якась людина, такий, знаєте, влиятельна, може, начальник там, да? І, можливо, вам буде прийдеться з ним там зв'язуватися, щось вирішувати, якісь запитання. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Це імператор, розшифруйте. Мудрість. Ну, я хочу сказати, що, можливо, дійсно вам прийдеться, бо два рази і імператор, і ієрофант показують, якась людина, людина поважна, умна, і вам прийдеться з цією людиною вирішувати якісь питання. Можливо, знаєте, якась конкуренція, можливо, якесь таке, знаєте, на роботу, там, я не знаю, з чим, з роботою може бути зв'язано, да? Якесь, що, можливо,